Ви тільки подивіться, скільки там всередині соку. Це просто неймовірно смачно. Сьогодні я покажу, як вдома приготувати ось такі дуже соковиті домашні хінкалі. Візьмемо курячий фарш і додамо до нього свіжої зелені. Набриємо трішки петрушки та зеленої цибулі. І все в таку мілку-мілку труху. Та додамо зелень до фаршу. Додамо сіль, перець додавайте на око, паприка, хмелі сунелі. Все добре перемішуємо і обов'язково додаю чарочку джерельної водички. Такої консистенції вийшов фарш. Дістаємо тісто з холодильника, воно простояло в нас там одну годину. Стало ось таким м'якеньким і дуже еластичним. Клас. Та на які-небудь частини, щоб зручно було розкатувати по поверхності. Припиляю поверхню борошном. Розкатуємо товщиною півтора-два міліметра. Беру ось таку піалочку, формую заготовочки. Беру ось таку тарілочку, меншу по діаметру, ложу сюди заготовку, додаю фарш і починаю збирати ось такою гармошкою. Добре притискаємо. Ось такий хінкал вийшов. Тим часом вода закипіла і відправляємо варитися нашу перву партію хінкалі. Давайте скуштуємо. Вони нереально соковиті.